Чернігівський Спасо-Преображенський собор був закладений князем Мстиславом. Це найдавніша пам'ятка архітектури, яка дійшла до нас з часів Київської Русі. Старіша за Спас лише Київська Десятинна церква. Тож така подія, як археологічні дослідження прибудов до Спаського собору, викликала великий резонанс у наукових колах.
Более представительной научной публики никогда в Чернигове на раскопках я не припомню. У нас здесь значительную часть времени работали сотрудники Государственного Эрмитажа. У нас были специалисты из Львова, из Киева, которым хотелось прикоснуться к этим фундаментам древним и составить о них свое мнение, и тоже поучаствовать в работе.
Це е, дає нам підстави стверджувати про те, що ті висновки, які будуть зроблені, вони будуть зроблені кваліфіковано і узлагоджено, і консолідована думка буде відпрацьована разом із науковцями, які будуть досліджувати ці результати. Я думаю, що по результатах цих досліджень, цих розкопок буде зроблені серйозні наукові зібрання, серйозні наукові форуми, де більш детально буде проаналізовано те, що зроблено зараз в польовий період робіт.
В ході розкопок вчені виявили багато цікавих та навіть сенсаційних знахідок. Ні, це не рештки князя Ігоря, про які так багато говорили, хоча поховань тут віднайдено чимало. Особливу цінність для науковців становлять дані, які стосуються вивчення давньоруської архітектури.
Ми можемо передатувати ці прибудови. Вони за матеріалами розкопок тисяча дев'ятсот двадцять третього року датувалися дванадцятим сторіччям. Зараз ми знаємо, що одна з прибудов виникає водночас зі Спаським собором, тобто на початку одинадцятого, друга трішки пізніше, у другій половині одинадцятого сторіччя.
Дослідники вже завершили роботи біля північної прибудови до апсиди Спаського собору. Про свої знахідки вони розповіли голові облдержадміністрації Володимиру Хоменку, який відвідав місце розкопу.
Мы рассказали друг другу, и нам позвонил киевский архитектор, сказал то же самое.
Признались, да.
Значит, судя по всему, эта часовня была сооружена э, Мстиславом как место его погребения. По его заказу было положено при жизни, это первый известный черниговский князь.
Он не достроил.
А одновременно с собором она была заложена, но часовня меньше объем работ.
Ее, наверное, ускорили.
И к моменту его смерти она была завершена.
Свої здогадки науковці висловлюють обережно. У них ще є час опрацювати матеріал і зробити обґрунтовані висновки. Проте деякі питання починають висвітлювати вже сьогодні. Зокрема, один з дослідників Десятинної церкви Олег Іонісян говорить про те, що київський храм будували зовсім інші зодчі, і дає відповідь на питання, куди поділися майстри після смерті Мстислава у тисяча тридцять шостому році.
Установлено. Вот такую кладку нигде в Киеве мы найти не можем, как в нижних частях Спаса и вот в этой маленькой пристроечке с северной стороны.
Зато мы ее видим в Новгородской Софии, которая была построена через девять лет после начала Черниговского Спаса. А вот вернулись достраивать Черниговский Спас уже те мастера, которые работали в Киевской Софии. Вот видите, как Чернигов, Киев и Новгород завязались в один тугой узел.
Питань у істориків, археологів, архітекторів виникло чимало, але тепер є де шукати відповіді. Цікавим є й той матеріал, який вони отримали при роботах з іншого боку храму. Південна каплиця була зведена вже за часів Святослава Ярославовича.
Том, что это своего рода энциклопедия древнерусского зодчества. Мы видим здесь руку всех мастеров, которые когда-либо работали в Чернигове. Мы видим камень, извините, кирпич, плинфу, использующийся для строительства Борисоглебского собора и соответствующий строительный раствор. Для строительства Успенского монастыря, соответствующий Успенского собора Елецкого монастыря, соответствующий строительный раствор. Ильинская церковь. Это своего рода энциклопедия черниговского зодчества, где каждый мастер приложил свою руку, желая сохранить эту святыню. Вероятно, очень ценна была эта часовня для жителей Чернигова, если вместо того, чтобы разобрать, разобрать обветшавшую постройку, построить новую, ее старались сохранить на протяжении нескольких столетий.
Попередні висновки істориків дають можливість говорити про історичні сенсації, які вражають.
Та глибина історична, яка закладена в нашому краї, в нашому Чернігові, і ти розумієш, як, яка історія стоїть за цими стінами, за цими фундаментами, які потужні особистості тут творили, творили історію, ту державу, в якій ми зараз живемо. Друга ж частина своїх вражень, це стосується тієї роботи, яку проводять наші археологи, науковці. Це рівень підготовки той, який говорить уже за те, що Чернігівщина має свою школу археологів, які вміють, знають і саме головне, якісно роблять ту роботу, яка називається археологія.
За тиждень почнуться роботи по консервації північної каплиці, а потім і південної. На жаль, на даний час це єдина можливість зберегти пам'ятку для нащадків. Сьогодні фахівці радяться, яким чином краще це зробити. Поміркувати є над чим, адже при розкопках тисяча дев'ятсот двадцять третього року, якими керував Микола Макаренко, консервування розкопу було проведено неякісно. І дев'яносто років стіни підмивалися водою. Головний висновок, який роблять дослідники, на сьогодні Чернігівський Спас остаточно не вивчен.
Мы получим уникальный блок материалов по истории Спасского собора, то, чего до сегодня не было, потому что, изучив архивные материалы и труды ученых прошлого, мы приходим к выводу, что Спасский собор на сегодняшний день является одним из самых загадочных памятников эпохи Киевской Руси.